Ура! Громада виграла суд. Але це ж вже було.
Це ж було вже.
Боротьба за садибу Дмитрієва триває вже понад сім років. І от сьогодні проміжна перемога громади у суді. Чи ще одна серія цього багатосерійного серіалу?
Ось цей суд, який сьогодні відбувся, це вже двадцять третє судове засідання. Е, Власне, у цій справі е, загалом з дві тисячі вісімнадцятого року це сім років боротьби, і сьогодні, власне, суд е, став на бік громади, на бік Міністерства культури, Департаменту охорони культурної спадщини. Я думаю, що забудовник він буде подавати касаційну скаргу, але ми продовжимо боротьбу і в Верховному суді. Я думаю, що ще одне коло судо-, судо-, судової справи і будівлі будуть збережені і захищені.
А от забудовник говорити відмовився. Можливо, біжить тренуватися перед новим колом судових засідань у касації.
Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок, з ним разом буде ок.
Але знаєте, дивно виходить, суди виграємо, а будівля руйнується. Питання в тому, що швидше – закінчити цей нескінченний марафон судів чи руйнування самої садиби Дмитрієва.